У Броварах запрацює міжнародний університет третього віку. Сергій Богуцький та його ГО «Броварська громада», а також Асоціація університетів третього віку «Клепсидра» офіційно уклали меморандум про співпрацю.
Ну що, обміняємо?
Да.
Дякую.
Дякую.
Гарної, плідної співпраці.
Дякую. Ми хочемо допомогти людям, які хочуть ще продовжити своє активне життя з точки зору навчання, з точки зору працевлаштування, активного відпочинку, реалізувати саме ці речі.
Це означає, що в місті з'являться нові освітні програми для людей поважного віку, безкоштовні курси, лекції, майстер-класи та культурні заходи. Люди віком 50+ зможуть здобувати нові знання, спілкуватися, вести активний спосіб життя.
Є базова програма. Наша українська модель полягає в тому, що є базові такі курси. Це і комп'ютерна грамотність, і психологічна безпека, і економіка, як сьогодні. А є додаткові курси, де можна долучитися, робити хендмейд. У Броварах ми хочемо розвинути концепцію активне довголіття, ментальне здоров'я, критичне мислення.
Це дуже важливо, щоб був такий заклад, щоб за пенсіонерів дбали, щоб думали, щоб щось пропонували. Це дуже, дуже хорошо, щоб пенсіонери не тільки з внуками сиділи.
У Броварах велика кількість людей поважного віку. Проте місто недостатньо дбає, щоб ці люди відчували про себе повноцінну турботу. Своєю чергою програми Асоціації університету третього віку допомагають пенсіонерам не лише навчатися, а й опановувати нові професії. А відтак є можливість заробляти кошти.
Міська рада у нас займається трошки іншими питаннями, а цю категорію людей, як завжди, забувають, згадують лише в певний момент, не буду говорити в який. Люди срібної економіки можуть внести свій внесок в розвиток і підтримку економіки нашої держави, що є надважливим на сьогодні.
Ба більше, це відкриває для учасників можливості їздити за кордон. Сьогодні під час онлайн-зустрічі міжнародні партнери розповіли про свій досвід, як університети третього віку допомагають літнім людям залишатися в резерві та суспільно активними.
Асоціація має контакти з 86 країнами в світі. Люди будуть мати можливість поїздити по світу. Є культурні заходи, є спортивні заходи, є форуми, є конференції, є просто туристичні поїздки.
В нашій громаді є дуже багато людей поважного віку, які не є учасниками соціальної підтримки. І от в нашій громадській організації ми намагаємося все це змінювати крок за кроком, проєкти за проєктами. Люди поважного віку – це наш ресурс, це наша опора, це наша сила.